Вітаю сьогодні у студії Подільського радіо колеги, з якими нас об'єднує спільна хвиля, ну і любов до радіо. У нас у гостях команда радіо NovaLine, Анна Задорожна, ведуча та програмна директорка, людина, яка задає ритм ефіру і знає, яке має бути сучасне радіо. Доброго дня!
Добрий день, дуже приємно тут бути.
Ну і ще також Юлія Локтіонова, ведуча редакторка новин, голос оперативності, точності, ну і, звичайно, довіри. Сьогодні ми, сьогодні будемо ми говорити про радіо, середини, про ефір, команду, ну і те, що залишається у нас за кадром.
Вітаю.
А за, а за кадром насправді залишається дуже багато.
Так, дійсно, за кадром залишається все саме цікаве інколи. <laughs>
<laughs> Сто відсотків.
Ну, давайте розпочнемо спочатку. Як вам Ладижин? Ви уперше, я так знаю.
Так, ми вперше в Ладижині. І буквально це насправді перша година, коли ми тут знайомимося, але відчувається, що це дуже гостинне і таке затишне маленьке містечко, де, ну, я впевнена, що приємно жити. Дуже. І принаймні у вас у студії тепло, затишно, класно. Я думаю, що це вже створює певний настрій, як і ви створюєте настрій, до речі.
Пане Юлі, Юлія, як вам? <laughs> Пані?
Дуже, дуже у вас тут приємно, тому що у вас тут все прозоре, <laughs> скажімо так, все, все дуже...
Ми, до речі, з, ну, з колегами кажемо, що ми тут як в акваріумі.
Є трошечки.
Ага, так, є, є.
У нас просто, знаєте, у нас у Харкові, ну, така безпекова ситуація ж інша, і у нас, в принципі, дуже, ну, якби заборонено по факту розповсюджувати інформацію, де ми знаходимося. Ну, це, в принципі, логічно, зараз це будь-де в Україні, але у нас воно навіть доходить до того, що ми зачиняємо вікна. Тобто у нас навіть вікна зачинені, і у нас ще поряд дім, ось прям будинок і наша студія. І іноді буває, що люди заглядають, тому ми все зачиняємо, і у нас така прям закрита камерна атмосфера, а тут прям все таке відчинене, таке все гостинне, класне. Ну, дуже відчувається ця різниця, але, ну, напевно, це класно.
Дякуємо, дякуємо за такі класні слова про те, що у нас дуже затишна студія.
Угу.
Це дійсно так. Ну, е, перейдемо до питань. Е, ну, перше питання, як ж ви стали радіоведучими? Як ви ж дійшли до цього?
Тю. В своєму житті, як ви дійшли до цієї точки?
Так.
Юлічка, давай ти будеш перша, розкажи, бо ти раніше за мене на місяць прийшла на радіо.
Скажімо так, я в свої роки, такі вже не молоді, вирішила змінити своє життя кардинально.
Угу.
Так, мене з радіо пов'язувала е, минула така, таке життя, коли я ще навчалася в інституті. У нас був Константин, <laughs> який зараз є в нас про, е, продюсером, директором.
Продюсером, продюсером.
Так, і я тоді скажімо так, трохи навчалася цьому. І пройшли роки, я згадала, що мені це подобалося. Я вирішила змінити своє життя кардинально, і я прийшла на радіо.
І стала читати новини там.
Так, так, я спросила, що <laughs> запитала, які, ну, що потрібно вам, хто вам потрібен на радіо. Мені сказали, нови, новинарка, нам потрібна новинарка.
І скільки ви вже років читаєте новини?
Два, два з половиною роки.
Ну, це такий е,
Ну так.
Так, <laughs> десь так.
хороший. <laughs> А що ви саме більше полюбляєте в новинах?
А, що я полюбляю? Знаходити з такого негатива десь якісь позитивні новини. Тому що зараз дуже багато таких
Угу.
Угу.
новин, не дуже. Десь позитивні. Це десь знайшла, як ми кажемо, наприкінці бантик. Це такий
Угу.
Так, так.
бантик у нас завжди є десь наприкінці, щоб було дуже приємно.
Можу розповісти свою історію.
Угу.
Я, в принципі, прийшла майже тоді, коли і Юля, тільки на, десь на місяць пізніше неї, тобто теж два з половиною роки майже вже працюю. А, прийшла я досить просто, я навчалася в університеті, у нас є в Харкові університет а, економічний, Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця. І, як не дивно, але там є спеціальна журналістика медіакомунікації. І звідти, ну, я там дуже гарно навчалася свого часу. Мені дуже хотілося спробувати себе в якійсь медійній саме сфері. І як варіант мені запропонували після четвертого курсу стажування на радіо. Я така думаю, радіо в Харкові прикольно. Типу, ну, це дуже дивно насправді для мене звучало і дико, тому що я раніше, якби я цікавилася темою радіо, але у нас не було там курсу радіожурналістики, нічого такого, я нічого про це не знала по факту. Думаю, ну спробую себе в цій ролі. А, прийшла, мене, у нас було там ранкове шоу, якісь там ігри. Я спробувала, мені сподобалось. Мені написали потім, як виявилося, це було якесь, ну, можна сказати, прослуховування, ні. А, мені ще одній дівчинці запропонували далі прийти на продовження. Я якби прийшла і з тих пір почала ходити. Мені запропонували вести ось спочатку лінійні ефіри, потім я вела ось ранкове шоу, як у вас тут воно теж є класне. А, ну, а потім вже переросло в те, що там майже всі вже сфери спробувала, і інтерв'ю були, і вечірні шоу, і хіт-паради, тобто все, все на світі. І ось, ну, буквально нещодавно, насправді, доросла до такої нової для себе ролі менеджерки, програмної директорки, коли можна вже вирішувати якісь там, ухвалювати навіть рішення. Це для мене абсолютно новий experience, але достатньо цікавий, насправді.
Що найбільше сподобалось вести? Ну, тобто, якщо там ранкове чи лінійний.
Можу сказати, у мене ось два фаворити.
Угу.
Mm-hmm. Перше – це ранкове шоу. Воно, ну, воно саме, ну, таке, воно...
Це, це має такий якийсь свій такий вайб.
Вайб.
<laughs>
Точно, от правильне слово вайб. Воно дуже таке вайбове, воно цікаве, наче ти ще зрання такий сонний, але ти вже прокидаєшся.
Угу. Але ти вже маєш заряджати людей своїм позитивом.
Да. І ти маєш тримати себе для цього вкупі якось.
Так.
І від того, що ти тримаєш себе для слухачів, ти сам якось більш в тонусі знаходишся.
Угу.
Це от, ранкове шоу, а, і ще хіт-парад мені подобаються.
Підтримуй. <laughs>
Вони дуже складні в підготовці для мене, тому що а, треба прописати все, підготувати. Якщо це нова композиція, все загуглити, пошукати. Але потім, коли ти їх переслуховуєш, ти розумієш, що це така класна динаміка, що тобі не шкода там ці дві години, три години підготовки для того, щоб потім е, якось провести його класно і, ну, напевно, що зрозуміти, що це людям подобається.
А до вас зірки а, приходять до студію?
Да, нещодавно, нещодавно була прикольна <laughs> ситуація, я з нею трошки сміюся.
<laughs>
Я зазвичай, це, ну, додаткова історія, просто що я щодня мию, мию голову. І ось один день.
О, я також! <laughs>
Отже, подружка, бо білявочки, це тому, що ми білявочки, воно, до, до речі, чомусь так і виходить. І я така думаю, сьогодні, ну так лінь мені мити голову, так лінь. Піду завтра е, в чомусь такому і приходжу.
Я, я, я кажу, що це як, ну, як, як бомжиха, я так кажу.
Карма. Покарання. Да?
І, і одразу потім нам директор пише, пише, сьогодні до нас прийдуть гості. І я така, ну йо-майо!
От точно! Оця історія сталася. І до мене заходить наш продюсер, каже, а там сьогодні Діма Прокопов приїде. Я така, що, блін, а я виглядаю.
Хоч бери та й біжи додому.
Да, мий голову. От нещодавно він був у нас в гостях. Так у нас багато хто у нас був Чів. Ем, телефоном у нас дуже багато хто був ще. Навіть так зараз не буду перелічувати. Я свого часу вела навіть якийсь список, з ким я спілкувалася з зірок. Там, типу, Хаят, прикольно. А потім я якось загубилася в цьому і думаю, та ні, все. Для, в якийсь час це просто стало, типу, твоєю буденністю. А, сьогодні розмова з Анією Трінчер. Ну, окей. Аня Трінчер, то Аня Трінчер. У вас так? У вас так само чи як у вас?
Е, так само. Так, ми говоримо і по телефону, і до нас приходять також у студії зірки. Ось чотирнадцятого лютого в нас має бути фронтмен гурту Мері.
О, клас.
А, так, потім у нас ще був Іван Наві, е, боже, Адам був, е, ну, так, з дружиною своєю були.
Угу. Угу. Поки, ну, якого вже нема, на жаль, да. Угу.
Ну, багато. І по телефону ми говоримо також багато. Ми і е, з Колею говорили. Ну, і також всіх і не пригадаєш.
Угу.
Якщо чесно, ось двадцять сьомого ще лютого має до нас в студію завітати Оля Цибульська. Вона у нас буде в Ладижині концертом.
О, клас.
Тому ми також приймаємо зірок.
До речі, ще згадала, що колись у нас була розмова якраз приурочена до, здається, Двохріччя війни повномасштабної зі Святославом Вакарчуком. Для мене це був тоді такий прям рівень, ну, Святослав Вакарчук, це ж, ну... І така у нас була з ним дуже душевна розмова, запам'яталася мені також.
Ну, давайте перейдемо до такого питання, що ж залишається поза ефіром. Можливо, є якісь такі курйозні ситуації.
Юлічка?
Ну, які у мене курйозні ситуації, це коли не, <laughs> я неправильно кажу
О, ну, Юлі, Юлі ми всі такі, Юлі ми всі такі <laughs> креативні.
прізвище діячі. Так. Колись, колись Віктора Орбана назвала Віктор Орган.
О!
Було таке в мене.
Ну, в цілому.
Це такий, це в мене такий факап, і ведучий ледь стримував себе, він, він, він хотів так сміятися.
Угу.
Він каже, я вже чекав, коли ці новини закінчаться, я хочу посміятися. Коли він почув від мене Орган.
Да. Віктор Орган. У мене була схожа ситуація. У нас є новинар а, Вадим Гасанов. Він, до речі, йому дуже сильно дістається чомусь. А, я колись підготувала там якусь собі маленьку підводку, планувала серйозно сказати, прям я сиджу така, все, зараз буде дуже серйозно. Виходжу така, думаю, все, говорю, там, новини від Вадима Гасанова, Вадима, новини від Вадима Гасанова. І виходжу така, новини від Гадима Васанова. <laughs> І виходжу така, ой, боже, що я сказала, що це було? Мені було так соромно, я просто його неправильно назвала. А потім ще інший наш ведучий такий теж вивів, такий, зараз ми почухаємо Вадима Гасанова. Він хотів сказати, послух, почуємо і послухаємо.
Почуємо.
В якийсь момент він не зміг вирішити і об'єднав,
І вирішив об'єднати.
і почухав Вадима Гасанова.
Але почухав потім.
Ну, почухав. Це вже залишилося поза кадром.
Ну, так.
А у вас є якісь такі цікаві умовки чи якісь ситуації, щоб згадати?
А, о, в мене їх дуже багато. Якщо чесно, вже навіть е, наші колеги ведуть е, такий журнал, називається «Юліна мова».
О, клас, це точно.
Ми, ми, теж, ми теж думали таке завести, ніяк не можемо завести таке.
Да.
Заведіть, дуже цікаво.
Треба. Угу.
А, е, там просто перлів дуже-дуже багато. Я його не веду, тому що я, ну, я не помічаю за собою це. Це можуть тільки помітити мої колеги. Тому це потрібно в моїх колег спитати, і такі, які ж <laughs> самі такі цікаві слова. Ну, найцікавіше слово це були плактони. Знаєте, хто такі?
А, пла...
<laughs> Це замість, замість не, не плантон, а плактон.
А планкт...
<laughs> Да, це та людина, яка плаче.
планктон. А я думала, що це планктон, як, знаєш, з губки Боба.
Дуже багато. Ну да, але <laughs> ну та, це він, мабуть. Але я його перейменувала трішечки, тому вийшло нове слово. Ну, прикольне слово. Ви таке, ви таке чули Ні, все, все тепер ви будете чути і знати, що це таке слово.
Прикольно. Ні, Ні, не чула. Будемо знати.
Це та людина, яка, ну це ми вже так придумали, це та людина, яка от не хоче йти на роботу, і вона плаче, ну, ну але плаче, плаче в душі, в душі, да, це таке, і вона от плаче, якби не хоче йти, але мусить йти, вона мусить і йде, і все.
Плактон. Офісний плактон.
От і це таке нове слово.
До речі, класно, якщо ти будеш не проти, я підпишу тебе так. <laughs> Юля Плактон, чому ні? Це класно. Навіть звучить як прізвище, до речі, чому ні?
Да, прикольне прізвище.
Ну, а ще поза кадром же ж залишаються в різні всілякі штуки зі спілкування.
Дуже.
Дуже багато всього.
Дуже багато. І е, чомусь вони е, ну, вилітають потім з голови.
Да. І хочеться іноді поділитися цим з слухачами, коли там ти щось розмовляєш з, там, з колегою про щось цікаве, там, а як часто там ти миєш голову, ну, наприклад, там, а потім в ефір виходиш, і треба казати щось про музику.
<laughs>
Ти такий, ну, хочеться, що це розказати, поділитися.
Хочеться ж поговорити про то, про то хочеться поговорити, але ти не можеш, ти такий мусиш.
Да.
Ну, дійсно, багато, багато дуже цікавих таких е, корпоративи бувають.
Корпоративи, свята.
І, а у вас?
Та теж у нас постійно, і оце ж шкода, що воно залишається, ну, якимось чином поза кадром, бо хоча насправді це дуже цікаво і насправді класно, що ось у вас радіо теж про людей, а, тому що мені здається, що якраз за цим і приходять, і це і слухають, і було б класно, якби колись радіо дійшло до того, що це було якраз таки для того, щоб дізнаватися щось таке і про ведучих, там, про те, як вони між, між собою спілкуються, це класно.
А що б ви хотіли, щоб з'явилось у вас на радіостанції? Чого вам не, ну, не вистачає, бракує?
Бракує. Юль, може, у тебе є щось? До помічників, да?
У нас, до речі, вже є помічник. Дуже приємно, що у нас з'явилась дівчинка, яка читає новини зранку, оперативні новини у нас.
Їй двадцять один рочок. До нас прийшла дівчинка, вона ще студентка, двадцять один рочок. І насправді, напевно, цього і бракує. От у нас дуже багато ідей, ми ними зазвичай, ну, працюємо над такими ідейними зараз штуками, я і продюсер наш Костянтин. І якби у нас дуже багато ідей, і хочеться і то, і, і там, і таке, і сяке, і хочеться все це зняти, і потім змонтувати, і там, і потім ще кудись поїхати, і там, і так далі. Ну, тобто хочеться все осягнути, але ти розумієш, що просто, ну, не вистачає на це людей. А в Харкові, ну, реально, з цим є трошки проблема. З тим, що, ну, дуже важко зараз знайти спеціалістів. Я не знаю, у вас як з цим? У вас легко знайти взагалі спеціаліста, який там, ну, цікавиться радіо, цікавиться цією сферою, наприклад?
Я навіть і не знаю. <laughs> Напевно, що буде також е, важко.
Проблема, да.
Угу.
У нас така проблема, що неможливо, ну, ну можливо, але складно знайти людей, які б горіли цією справою. Тобто, е, ну, не знаю, може у вас, я думаю, що ви можете це підтвердити, що радіо треба певним чином хворіти. Це, це треба любити просто для того, щоб тут знаходитися в цій сфері. Це треба дуже сильно любити. І таких людей насправді знайти важко. Ну, мені здається, що це в будь-якій сфері, щоб людина прям палала своєю проблемою. А у вас щось, ну чого вам бракує? От є таке щось?
Е, навіть і не знаю. Можливо, е, у вихідні лінійного. От, е, можливо, подумають наші директори. <laughs>
І таке, Юлічка, <laughs> є ідея, класна ідея взагалі.
Субота-неділя з дев'ятої до дванадцятої години.
Хочеш? Ночі. Чому би і ні?
А чи є у вас фанати?
Є. Юль, ну, скажи. У нас є, у нас є навіть своя фанбаза, ми їх деяких навіть вже знаємо по іменах. Люди, які постійно щось написують. Вони...
Це, це так класно, до речі, це так мило, приємно.
У нас є один а, дядечка, який щодня нам кидає на Viber зраночку, вдень і ввечері листівки. Прям листівки. Доброго ранку, бажаю вам мирного дня. Далі вдень там щасливого робочого дня, ввечері там тихої ночі. Щодня він жодного разу ще не пропустив. Ведемо ми ефіри, не ведемо, він постійно щось кидає. І ми йому іноді навіть там вже відповідаємо, типу, дякуємо вам також. Тобто, ну, є у нас навіть такі люди. Але мені здається, що все одно, ну, у нас якби кілька регіонів охоплення, і це, ну, не такий зв'язок зі слухачем, як ось у вас, коли ви працюєте саме з місцевими людьми. Може, у вас, у вас бувало таке, наприклад, що вас там на вулиці впізнавали?
Ну, ми живемо в Ладижині, ну, таке невеличке містечко, в принципі, тут всі, можна сказати, ну, один одного знає, тому мене знали і ще, і ще до роботи на, радіо, на радіостанції.
Угу. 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 А бувало таке, наприклад, що просили фото? Ну, там свої ж такі там, а можна сфоткатись з улюбленою радіоведучою?
Е, е, було.
Було?
<laughs> Чесно скажу, було.
Клас!
І фанати також у нас є дуже багато людей, які пишуть нам на Viber, на Telegram, бажають нам гарного дня. От, наприклад, сьогодні зранку нам написав пан Віталій таке класне привітання і побажання.
А, ми чули, чули його в ефірі,
О.
І кожного дня люди пишуть, бажають гарного дня, мирного дня, і це дуже приємно.
коли їхали. Так, це приємно. Надихає на, на роботу.
А буває таке, що пісні замовляють?
Е, ну, е, Пісні, звичайно, замовляють. У нас є окрема рубрика для, для пісень.
Угу. І що замовляють? Чи бувало таке, що щось там кумедне, можливо?
Ну, це взагалі замовляють на рубрику «Вітай крапка цьом». Це тоді, коли привітають когось там з ювілеєм, з днем народження.
Ага. Угу. Ну, у нас таке є, да.
Ось, і тоді вже замовляють пісню.
Угу. А що, бувало, ну, якась така композиція, яку там часто замовляють? Або виконавця? Просто у нас таке є, у нас о, на будь-який випадок є Півоваров.
О, ну Півоваров це, це наш, це мій, це мій улюбленець.
На всі випадки. О.
<laughs> І моєї колеги Олександри також. Ми його дуже полюбляємо. Ми навіть їздили на Сьомий палац в Київ.
Клас, нічого.
Це атмосфера, ну, нереальна, і ми всі кажемо, хто не був, обов'язково поїдьте на концерт Артема Пивоварова, тому що він залишиться у вас в серці назавжди. Це, до речі, мій був третій концерт. До того я була у Вінниці, і в Києві я була ще до того. Це виходить, це палац, це був третій концерт, так.
Угу. Третій вже концерт.
І е, я хотіла би ще на «Файне місто» у Львові має бути з тридцять першого липня по друге серпня.
Угу.
Артем Пивоваров там також буде, і я також хочу туди поїхати.
Угу.
Але ще поки не знаю, поки це хочу. А далі, можливо, і е, все вийде.
Ну, боронь Боже, нехай, нехай буде гарна ситуація в країні, щоб можна було поїхати. Я, ми б, ми б теж, напевно, залюбки поїхали, тому що він дійсно енерджайзер, до речі, ж з Харкова, точніше, з Харківської області, з, з Вовчанська, так, він.
Місто Вовчанськ.
А, ми, до речі, колись теж були з Юлею на концерті Макса Барського. Барського. Прям, прям теж було класно. От якщо десь до вас приїде, завітає поблизу Макс Барських, теж не...
Макс Барський, якщо ти нас чуєш, Ладижине, при, приїжджай сюди до нас, ми тебе чекаємо.
Привіт! Ми теж приїдемо.
<laughs> Ну, а вдруг, а вдруг почує.
А нехай. А чому би і ні? А чо, класне радіо завітає. Він же ж іноді приходить на радіостанції. До нас, до речі.
Так, тому Подільське радіо чекає на Макса Барського.
NovaLine теж, якщо що. <laughs> Ми тут фанатки з Юлею просто.
Ну що, друзі, хочу нагадати про те, що сьогодні у студії Подільського радіо завітали ведучі радіо NovaLine місто Харків. Дякуємо за те, що приїхали до нас в гості, ну і за те, що трішки поспілкувалися з нами, поділилися своїм досвідом, ми поділилися своїм трішки досвідом, розказали цікавинки.
Дякую вам.
Ну, дякуємо, дівчата.
Дякуємо вам за тепло і класний прийом.
Дякую вам.
Дякуємо.